Ми маємо проголосувати закон 3530, свободівський закон, про заборону комуністичної ідеології в Україні. Ви знаєте, що зараз ведеться суд про заборону Компартії, як партії, яка сприяла тероризму і привела фактично московського окупанта сюди в нас в Україну. Але як в нас суди працюють, теж відомо. Люстрація не пройшла серед суддів, зараз вона має бути, і відповідно вони собі далі зловживають. І тому не заборонили ще Компартію. Хоча в парламенті ми домоглися того, що ліквідована фракція комуністичної партії, але поки що ця партія не заборонена. Тому закон про заборону комуністичної ідеології. Ще один закон, який запропонує «Свобода» 14 жовтня, це буде закон про зміну вітання і офіційної мови в українському війську. Ми пропонуємо, щоб оті всі старі радянські, ще й калька з російської, спілкування в армії треба змінити на «Слава Україні! Героям слава!». І тим більше, що це гасло, хоч це націоналістичне гасло, але воно вже прижилося. Отже, наші хлопці в футбол грали в Білорусі, то вже там кричали. Не тільки пісню про Путіна співали, але й кричали: «Білоруси! Слава Україні! Героям слава!» Вже це стало загально міжнародним, таким революційним гаслом, символом боротьби за національну і соціальну справедливість громади. Крім того, антикорупційні закони, ну і ще будемо пробувати довести до логічного завершення, що вдасться. Може скасувати пенсійну реформу, може скасувати медичну реформу. Якщо не вдасться це 14 жовтня, в останній день роботи парламенту, це треба буде робити вже при парламенті нового скликання. Отже, товариство, живемо в час перемін, але цей час ми маємо зараз бути як нація єдиними і разом всі перемогти зовнішнього путінського ворога і внутрішнього цього ворога, прогнилу систему і корупцію. Роблячи висновки, я ще раз для вас охарактеризую три основних напрямки, на яких буде концентруватися «Свобода» в майбутньому парламенті, якщо, звісно, буде ваша воля і ваша підтримка. Перший напрямок – це завершення процесу люстрації, тобто очищення влади. Другий напрямок – це є боротьба з олігархами і корупціонерами, деолігархізація, боротьба з корупційно-олігархічною системою. І третій напрямок – це є підняття національної гордості і національної гідності, збереження самоідентифікації українця.
Це є захист мови, це є захист української книжки, це є захист українського телебачення, інформаційного простору, це є виховання українців в патріотичних традиціях. Щоб все це реалізувати, потрібно більше голосів. Треба більше ваших голосів і більше наших голосів в парламенті. Тому ми просимо вашої підтримки. Номер 12 в списку – це «Свобода», це є партійний список. І просимо підтримки по мажоритарних округах. Тут іде наш Олександр Марченко, який насправді заслужив. І не тільки тим, що він минулі вибори таки виграв, а Чудновський в нього вкрав перемогу, і знаємо, як це було, через суди. А зараз, до речі, десь там він в Черкасах пробує дурити, в Умані пробує дурити людей. Не тільки в тому заслужив. Олександр Марченко, коли почалася війна, ви знаєте, незважаючи на його вже немолодий вік.
Нормально. Справлявся всім. Тут, а тут.
Ну, я теж вже не молодий, брате, розумієш? Взяв автомата на шию і пішов добровольцем в десантну бригаду, вашу знамениту Білоцерківську, воював. Ви знаєте, що він отримав важке поранення, чудом залишився живий, але реабілітувався. Ну, вчинок чоловіка, вчинок патріота, вчинок українця. І я думаю, що він достойно буде представляти в парламенті славну Білоцерківщину. І, зрештою, дуже важлива риса Марченка. Він командний гравець. А свобода, як ви помітили, це дисципліна. Для нас дуже важливо всі разом. Дисципліновано приходимо, 100% голосування. Виступи в парламенті, кожен по своїй темі, кожен знає, що говорить. Депутатів я відправляю, тільки-но закінчуються пленарні засідання, всіх на округи. Кожен має вказівку. Ти маєш поїхати, прозвітуватися перед виборцями, послухати, що люди говорять. І недаром мені народ каже: ну, ви в парламенті виступаєте нашою мовою. Я говорю: так ясно, що вашою мовою. Бо ми приїжджаємо до вас, вас слухаємо, потім про то говоримо, болі українського народу говоримо у Верховній Раді України. Отже, такого ми вам презентуємо мажоритарника. Ще раз кажу, ми ніяких парашутистів не набирали збоку. В результаті ми отримали кваліфікований список, список вже досвідчених народних депутатів, І сьогодні ми презентуємо вам нашу десятку, двадцятку. Ми відкрили наші списки, ми надрукували повністю всі, я так розумію, в наметах роздаємо ті списки. Після мене другим номером йде Руслан Кошулинський, віце-спікер, який, до речі, відіграв неабияку роль саме завдяки йому. Тоді, коли Янукович втік, Рибак втік, Азаров втік, то єдина легітимна влада – це був Руслан Кошулинський в Україні. І саме він на себе взяв відповідальність тоді провести отих кілька пленарних засідань і поставити на голосування питання про відсторонення Януковича від влади і оголошення нових президентських виборів. От з того і почалися вже оті зміни. Тому ну, він надзвичайно позитивний чоловік. Він є другим номером в нашому списку. Третій номер – це є Олександр Сич, віце-прем'єр-міністр з гуманітарних питань з Івано-Франківська. Він був депутатом по Івано-Франківську, а потім, коли «Свобода» разом з нашими партнерами взяла на себе відповідальність, він взяв теж важливу ношу, гуманітарний блок віце-прем'єр-міністра. Третій номер, четвертий номер – це Богдан Бенюк. Ну, ви знаєте, він, звісно, що в нашому списку не через те, що він народний артист України, не через те, що він лауреат і Шевченківської премії, і всіх премій існуючих, які в нас є. До речі, частину тих грошей за ті премії він на війну передав. Він є членом економічної ради і допомагає «Свободі». До речі, Олександр Марченко так само зі своєї кишені не одну, як то кажуть, гривню виклав на допомогу воякам нашим. От тому ми і 100% голосуємо, бо ми є ідеологічна партія, товариство. Ми маємо обов'язок перед тими людьми, які нас підтримують. Оце є наш список, наш 12-й номер, наш кандидат Олександр Марченко і наша програма захисту українців. І є ви, українці, патріоти, які хочуть змін в тому житті, які хочуть справедливості, які хочуть погнати ворога з української території, зберегти територіальну цілісність і незалежність української держави, і які хочуть щастя і здоров'я для своїх дітей, і щасливого майбутнього для України. І щоб ті смерті та кров припинилася, щоб війни не було, щоб був мир. Але мир ми маємо досягнути не здачею територій, не ганьбою, а миру ми маємо досягнути перемогою над ворогом. Тут я можу лише процитувати Черчилля, який колись дуже правильно сказав: якщо нація між ганьбою і війною Вибирає ганьбу, то вона буде мати і ганьбу, і війну. Оце ми маємо пам'ятати. Ми ж, в свою чергу, маємо все зробити, щоб ця війна припинилася, але чобіт окупанта, щоб не ступав на нашу землю. Щоб на тій території Криму і Донбасу панували українські закони. Отоді буде мир, отоді буде спокій, і отоді буде справедливість. Дякую за увагу. Слава Україні! Товариство, є ще записки, я з задоволенням відповім, може, хтось ще потім усні запитання буде мати. Олег Ярославович, чи будете ви 14 жовтня на Покрову на святкуванні створення УПА? Дякую. Так, я буду. В 9 годині ранку ми збираємося на Майдані, йдемо маршем і пікетуємо Верховну Раду. Ми разом з вами підійдемо до Верховної Ради, тоді депутати зайдуть, будуть тиснути, щоб порядок денний і позитивно проголосувати за ті закони, а потім вийдемо до вас, відсвяткуємо Покрову, поспіваємо пісень, пом'янемо наших героїв, які загинули, і будемо говорити про героїзм УПА і героїв Східного фронту. Коли буде люстрація в медицині, зокрема в міській владі, бо так звані фарбовані лиси дістали, ганьба міській владі. Лікар, пише пан Василь. Пане Василю, я вас проінформував. Крок за кроком допомагайте нам, висвітлюйте тих, кого треба люструвати, і все поступово буде зреалізовано. Ви б не могли об'єднатися, щоб ішов один кандидат, а не так, як зараз є. Що ви скажете, Сергій? Сергій, я скажу тільки за. От є один кандидат, ну логічно, що під нього треба об'єднуватися. Ну так же ж, товариство? Я розумію, що може в якомусь іншому районі «Свобода» готова поступитися нашим кандидатом більш рейтингово. Але я думаю, що інші політичні сили розуміють, що тут Марченко заслужив представляти Білоцерківську громаду. Ще раз кажу, може, в іншому районі хтось інший може представляти, і ми до того готові. Але тут, в Білій Церкві, це однозначно має бути позиція за Олександра. Ви погоджуєтеся, товариство? Дякую за розуміння. Що робити і як показати добровольцям, які знаходяться в АТО, то що вони були і є там. То, що вони були і є там. Стас, кандидат в щит, учасник АТО. Ну, ви знаєте, коли «Свобода» відправляла своїх побратимів і посестер, бо в нас теж дівчата служать, на фронт, то я, як голова партії, в першу чергу вболівав за те, щоб кожен з них не тільки йшов, маючи бронежилет, маючи каску, окуляри, рукавиці, автомат, патрони, захист відповідний, медичну аптечку, Я вболівав і партія вболівали за те, щоб кожен свободівець мав юридичний статус. Тому ми створили батальйон «Січ». Цей батальйон «Січ» є добровільним батальйоном особливого призначення Міністерства внутрішніх справ. І кожен, кого «Свобода» делегує на фронт, він є офіційно юридично оформлений. Я кожному добровольцеві, і хочу сказати, що саме найбільший героїзм добровольці проявляють і проявляли на фронті. Я хочу сказати, друзі, спочатку треба офіційно вам статус отримати, зареєструватися і потім іти воювати. Я вам дякую за увагу. Прошу, отці.
Серця кров і любов, все тобі віддам я в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Слава Україні! За ту вашу любов до України, за ту щиру душу, за ту допомогу, яку ви надаєте. Про ваші заслуги, я думаю, нам, священникам, не потрібно тут розповідати. Люди знають тут вас. Хочемо благословити вас іконою Христа Спасителя, Цар Слави, і щоб ви здобули на цих виборах перемогу. Дорогі білоцерківчани, ви маєте достойного чоловіка. Будь ласка, підтримайте Олександра Олександровича.